Дійсно, сьогодні змінюється ситуація, сьогодні змінюється риторика і сьогодні змінюються кроки. Давайте говорити в цифрах. Як я це полюбляю. По-перше, хочу вам сказати, що е, е, дуже багато країн е, не хочуть сплачувати, е, так скажемо, внесок.
Внесок.
І хтось вважає, що це, так скажемо, е, знаєте, е, якась обязаловка. Ніхто не думає, що це дійсно інвестування в безпеку. Ну, про це не думають чомусь наші друзі і наші союзники. Я вважаю, що там є два відсотки оцього В В П. Я хочу вам сказати, такі країни дуже потужні, як Франція, як Німеччина, вони це не виконують. І от, будь ласка, вам конкретний приклад. І е, хочу вам сказати, що е, вони, ми знаємо сьогодні, що там двадцять трильйонів це В В П Євросоюзу. Да? Тобто це двісті мільярдів.
Так, на секундочку.
Я вибачаюся, якщо брати один відсоток, а якщо брати два відсотки, це чотириста мільярдів будуть акумулювати на фонді.